Продовжуємо вивчати меморандум, який підписали чотири провідні банки і приєдналися вже двадцять три банки. Більше того, приєднався вже і е, Nova Pay, і Розетка Pay, і мені щось підказує, що W F P також може туди приєднатися. Але зараз не про це. Це відео про те, що Нацбанк рекомендував визнавати сумнівними операціями і що банки домовились повідомляти один одному як підозрілі операції з ознаками ризикованості. Окремо виділено сплата юридичною особою послуг ФОП, вартість яких складно оцінити: оренда, маркетинг, інформаційні послуги, реклама тощо. Так, можливо, у вас немає юрособи, і, можливо, юрособи не сплачують на ваш ФОП за інформаційні послуги, але ми вже бачимо, що інформаційні послуги, вони під особливою увагою. Тому і я вам рекомендую приділити особливу увагу документам про надання вами цих інформаційних послуг.